Доброго здоров'ячка, хунто та хунтубери. Ми з України. Я не можу сказати, що після набрання першого грудня чинності нових правил щодо ввезення гуманітарки в Україну цей потік зупиниться зовсім. Ні, звичайно. Його просто почнуть контролювати інші люди. І це зовсім не ваші старі добрі «Привіт, мені потрібні тактичні окуляри, і щонайменше за тиждень вони в тебе». Ні, це буде зовсім інакше. Я поставлю список нових вимог цього процесу від нових ліц в опис і в пост на еф бе. Почитайте на дозвіллі. Це торкнеться всіх, і це настільки просто і зрозуміло, що мене вразило ось що. За запитом «Волонтери першого грудня» Google видав мені аж два адекватних посилання. І я вирішив розібратися в темі, тому що хунтубери, волонтерство – це на сьогоднішній день єдина, я підкреслюю, єдина сила в Україні, яка не підвладна діячам з Банкової. Опозиція мовчить, бо домовилися, що не на часі. Військові мовчать, бо їм просто ніколи. Коли над тобою щомиті щось летить, тобі не до волонтерських проблем. Тобі потрібні каска, бронік, бе ка і сухпай. Тобі потрібні сухі берці і хоч десь помитися. Про сон промовчимо, на колінах в окопі подрихнеш і за те щасливий. Але фішка в тому, що і теплаки, і вологі серветки привозять волонтери. А значить, лікарі, вчителі, інші бюджетники навіть не дивляться в цей бік. А знаєте чому? Тому що наглухо залежні від рішень як Кабміну, так і Банкової. І якщо тямущий лікар зможе прогодуватися, якщо його турнуть, то жоден учитель не здатний набрати собі стільки учнів поза стінами навчального закладу, щоб банально оплачувати комуналку. Я не про столицю зараз, Україна – це не тільки Київ. Коротше, мовчать усі. Тоді скажу я, скажуть волонтери. А ви послухайте, якщо вам не так, як Жекі з кварталу. А фоном, як зазвичай у роликах за тижня, показую фотозвіт про виконану за тиждень роботу і ваші коментарі з-під донатів. Пенс не волонтер, хоча з подяк від ВЧ і організацій можна спорудити іконостас розміром із намет. Після перемоги покажу, можливо. Але це і моя робота з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф, а до цього ще багато років. А ось тепер не факт, що пости і звіти про волонтерську діяльність від дружніх організацій в тому числі після першого грудня з'являтимуться у звітах у Пенса. Чому так? А давайте почнемо з розпорядку дня звичайного волонтера. Вони вранці не каву п'ють, а збираються в точці, сідають у свої машини, я підкреслюю, у свої, не в державні. Приймають вантажі, розподіляють їх, оформляють на склад, беруть участь у роздачі або розвозять якусь їхню частину по точках і відділеннях нової пошти. Це кропітка робота. Як казали в радянські часи, від паркану до обіду.
Таких волонтерів багато на диво. Вони не брали участі в кварталі та інших гуморних марафонах, не мають ютуб-каналів на мільйони підписників, не світяться щодня по телевізору, іноді їх там показують, правда, михцем. Зі словами «такі-то волонтери доставили допомогу туди-то». Це все. Але цього достатньо, щоб стало трохи спокійніше на душі. І далі знову робота, поки вистачить сил цього дня. Ви вже здогадуєтеся, як зламати цю систему, яка досі тримається на морально-вольових якостях і, що найважливіше, на довірі одного волонтера іншому. На довірі донаторів і спонсорів усім цим нікому невідомим людям. Здогадуєтеся? Елементарно, хунтубери. Просто потрібно додати непотрібних обов'язків, які зжируть волонтерський час, зв'язати руки, не дати робити те, що так і не почала робити за нас держава, зробити з волонтерів другу УПА, українську паперову армію, як було зроблено із зе ес у свого часу і так досі й не перероблено по-людськи. Так, поки я остаточно не розлютився, скажу, що було зроблено дідом за ваші донати минулого тижня. Два старлінки поїхало в розполаги, один на двадцять п'ятку, один на розвідку. Отримано десять дуйок Вебасто, дев'яносто друга, двадцять п'ята, скорпіони, коротше, вісім дуйок за добу роздано, останні дві теж уже забирають. Замовлень на них вище даху, штук на шістдесят уже надзвонили. Якщо ми зможемо зібрати достатньо донатів, хлопці будуть у теплі. Одна, нагадую, коштує трохи більше семи тисяч гривень, тобто на шістдесят штук нам потрібно близько п'ятисот тисяч гривень. Далі дивіться самі. І ще за тиждень п'ятнадцять машин пішло з продуктами. Це навантаження, сортування, паливо, люди. Ще один теплак дід купив контрабандою. Угу. Завести його офіційно те ще щастя. Плюс один комплект гуми передано вже. двісті комплектів термухи передано ще додатково до тих, які були передані раніше. Плюс шкарпетки, термошкарпетки. Ви можете все це бачити на слайдах, приховувати нічого, маємо, що маємо. Дід зараз проводить багато екскурсій музеєм. Приїжджають дитячі групи звідусіль, і дід проводить їм екскурсії по дві години мінімум. Починається екскурсія біля дошки пам'яті. Там зібрані хлопці з Павлограда. Ну, і ситуація наступна трапилася. Діти, а в когось є родичі в лавах зе ес у зараз? Хлопчик із четвертого класу відгукується. У мене батько воює. Робить паузу. А дядько піпапас. Ховається. Четвертий клас, нагадаю. Продовжу про перше грудня. Коли навесні двадцять другого року везли вантажі для Чернігова, держава не хотіла займатися цим. Не на часі. Мівіна недоїдена сама себе не доїсть, ми це зрозуміли і заткнулися, без питань, просто дайте працювати.
Коли ми їхали на Херсонщину, держава також не поспішала допомагати, скоріше навпаки, обмежувала потрапляння волонтерів у ті краї, доводилося хитрувати і викручуватися, але ми знову не ставили жодних запитань, тому що знаходили можливість працювати і, що головне, приносити користь. Що ж, першого грудня ця історія може завершитися. Уже остаточно, на жаль. Є постанова дев'ятсот п'ятдесят три. Вона почне працювати в перший місяць надзвичайно важкої для всіх нас зими, в умовах, коли Україна отримає дещо менше допомоги і коли війна в Ізраїлі відтягне частину уваги західних держав від нас. Усі ці проблеми можна вирішити, якщо є кому працювати. Але найважче тут саме постанова, бо тепер для того, щоб підміняти державу у важких для неї моментах, доведеться робити цілий список зайвих рухів, не безкоштовних. Кабмін написав Камасутру для волонтерів під назвою «Постанова дев'ятсот п'ятдесят три». Нагадаю, що короткий опис цієї постанови я постараюся вставити в опис під роликом і в публікації на Фейсбуці. Ну дивіться. Перед отриманням гуманітарної допомоги оформити на неї документи. Як? Точно вказати, що саме ввозять до нас. Описати кожне найменування товару, його вагу, обов'язково ціну, термін придатності, ступінь використаності речей, а ще набувача та кінцевого отримувача допомоги. На цьому наша культурна програма в жодному разі не закінчується. Знаєте, що ще потрібно? Отримати вантаж і інвентаризувати його. Ось. Ретельно описати, бо якщо не співпаде, прийде перевірка. Утім, вона і так прийде, ось у цьому я точно не сумніваюся. Це, як казали в радянській армії, мені не важливо, чим ти зайнятий, мені важливо, щоб ти зайпалсо. Відповідальність за якість вантажу та його безпеку несе одержувач, тобто волонтер. За те, що формують інші люди і що доводиться ухвалювати в умовах повної бездіяльності державного апарату в цій царині, ви можете правильно помітити зараз, що діяльність держави якраз є. Угу, про неї сьогодні і гутаримо. Той, хто писав цю постанову, точно не працював волонтером жодної секунди, не домовлявся, не шукав людей, не стикував графіки, не переймав машини, не розвантажував, не віз ночами, не бачив очей людей, які просять дати їм ну хоч одну свічечку, ну невже у вас не завалялася хоч одна? Його люди не прийдуть, щоб шукати нам чергову партію медикаментів, теплих речей, кормів для тварин або хоча б памперсів. Ні. Це ж зроблять наївні волонтери, які самі підписалися. Тому його люди прийдуть тільки для перевірки. І щоб вони не прийшли, волонтери мають свій час витрачати на паперову камасутру і тільки потім працювати. Давайте я вам поясню, як це виглядає на тлі минулої весни.
На початку вторгнення волонтери, бувало, отримували вантаж, і слідом за ним іще один. Поки його розвантажували, інша машина везла свою частку до тих, кому більше нікому допомогти. Тепер так не вийде, бо папір сам себе не заповнить, а ось перевірочка папірця прискаче на броньованому фольці тієї ж години. Папірці для паркетного костюма треба заповнити, інакше костюм пришле своїх людей, вони перевернуть весь склад догори дригом і паралізують вашу роботу. Розшифрую ще й більш гостро. Щоб ви мали право підмінити державу там, де вона слабка, держава завалить вас обов'язками з паперової допомоги і тільки потім ввічливо дозволить зробити те, до чого в неї руки не стоять і ніколи не стояли. Ось так. Чому ця постанова – це ризик втратити весь волонтерський рух? У каментах мені насують, не сумніваюся. Пенс, та видихни. Так у нас працює все. Усюди совок, ну так трошки напружаться і працюватимуть далі. Зате порядок буде. Про порядок доведено Сталіним. Я говорив вам у дев'ятнадцятому році, що скоро ми будемо ходити в піонерських краватках і кричати про партію найкультикульнішого. Говорив? Тож про порядок розповісте моїм предкам, що погнили в Сибіру, коли випаде змога, звісно. Дивіться ще. Якщо за дев'яносто днів волонтер не подає звіту з описом гуманітарки, він, увага, втрачає статус одержувача на півроку. Тобто півроку він не зможе за законом нічим нікому ніяк допомогти. Чому? А чорт його знає, так комусь захотілося. Кому так захотілося перераховувати прізвище? Волонтери загрузнуть у паперах. А до слова, одна пачка паперу для принтера навіть коштує грошей. Чи держава буде постачати папір? Ха-ха-ха. Ось це ржака. Ви ж хотіли поржати? Ну ось. За кожну дитячу куртку звітуватимемо так, ніби нам Хаймарс передали. Допоки все це триватиме, відповідна дитина свою курточку не отримає, бо дядько в кабінеті з опаленням плювати хотів і на дитину, і на її одяг, і на волонтерів, які цей одяг возять і роздають. Що буде, якщо втратити статус на півроку? Донори розійдуться, і замість нас їх підхопить хтось на ходу. Ви самі здогадаєтеся, які саме фонди підхоплять естафету, чи мені знову прізвища перераховувати? Так, ну ясен пень, у них є бюджет від марафону, у них є штат, у них є навіть охоронці. Так, у волонтерів бувають охоронці, прикинь. Оплачені вашими донатами. У них є приміщення в центрі Києва, а в нас є тільки дзвінки на кшталт. Так що там щодо наших аптечок скоро чекати? Бо жорстке регулювання настільки тонких речей є корупційною клоакою. Там, де волонтери працювали на своїй репутації та на своїх особистих зв'язках, хтось занесе в потрібний кабінет. Тому дядечку, який постанову писав, тримаючи свої ніжки на гарячих батареях, і другому, який контролюватиме.
Волонтери вкрай стали їм незручні, занадто незалежні, занадто корисні людям, занадто активно наближають перемогу, занадто багато думають, мають надто багато довіри. А на тлі бубочки, якого цього всього немає, волонтери стирчать більмом, яке дуже гостро необхідно прибрати до рук, стерти, замилити, дискредитувати чутками про те, що волонтери гребуть гуманітарку і продають її потім на базарах. Такими самими безглуздими нісенітницями, які й спростовувати соромно. Так само, як чутки про Свинарчуків, про Пашинського, про брата Порошенка, про багато що ще, що вже навіть суди довели, що то була брехня. Незручні волонтери, навіть шкідливі сонцесяйному і його бригаді. Прибрати не виходить, збезчестити не виходить, отже потрібно зв'язати їм руки. Зв'язавши волонтерам руки, чиновник не допоможе Україні, чиновник допоможе Бубоці. А Бубочка то який буде щасливий! Усі оплески з першого грудня будуть його, тому що інших волонтерів більше не буде. Запам'ятайте мої слова. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо згодні. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Ставайте донаторами Пенса, тож це і буде ваш внесок у перемогу України.